Прапор України серед лісу, намальованих з натури Альп, саме так позначили свою присутність в Карінтії діти з України. Подолавши кордони трьох держав, тридцять маленьких відпочивальників мали змогу протягом двох тижнів оздоровлюватись на березі озера з питною водою у підніжжя Альпійських гір. Австрійські благодійники започаткували цю традицію ще двадцять років тому.
Es war ursprünglich gedacht, wie gesagt, immunschwache Kinder herzuholen aus dem Bereich Tschernobyl.
Спочатку ми планували допомагати лише дітям, здоров'я яких ослаблене наслідками Чорнобильської аварії.
Aber nach diesen dramatischen Ereignissen, die voriges Jahr begonnen haben in der Ostukraine, war es natürlich naheliegend, dass wir diesmal auch Flüchtlingskinder aus der Ostukraine zu uns einladen und den, dass die Kinder sich ein bisschen entspannen, erholen und eine andere Welt sehen.
Та після драматичних подій на сході України ми вирішили залучати і тих дітей, які мають відношення до цієї трагедії, аби вони могли відволіктись, відпочити і побачити інший світ.
Більшість дітей, що приїхали у курортне містечко Дроболах, вперше потрапили за кордон. Європа, про яку чули багато різної інформації, вражає, дивує і дуже подобається.
Во-первых, чистотой, конечно. Еще здесь не боятся велосипеды оставлять, не боятся гаражи, то есть открытые, не боятся вещи оставлять, что никто не украдет, что все как свои.
М, Красиво. Так все чисто. Я м, ну, розповім все своїм батькам, що я тут побачив. Вони стільки багато зробили, щоб мене сюди відправити.
Для відправлення потрібно зробити паспорт, оформити інші документи. Вікова категорія у нас від восьми років, взагалі до тринадцяти років, але в цьому році взяли п'ятнадцять років дівчинку, в неї тато загинув в АТО три місяці назад. Їй морально, емоційно і душевно їй тут дуже подобається. Вона зрозуміла, за що боровся її батько, за яку Європу, за яке краще життя.
Чисте довкілля і заняття на будь-який смак – футбол, настільний теніс, малювання, виготовлення цікавих саморобок. Керівники групи разом з приймаючою стороною доклали немало зусиль, аби програма відпочинку була різноманітною та яскравою.
Кожен другий день ми намагаємось запропонувати дітям щось цікаве, наприклад, оглянути наші визначні місця, отримати приємні враження.
Jeden zweiten Tag versuchen wir ein Programm zu machen, dass die Kinder hier nicht am Ort bleiben sozusagen, sondern auch unsere Sehenswürdigkeiten sehen und auch vieles erleben.
Гостей з України ми відвідали напередодні їх від'їзду додому, коли дорослі готували національні українські страви, аби вразити смачною кухнею австрійських благодійників, а діти укладали концертну програму.
У мене гарний наряд сьогодні, тому що я буду виступати та говорити про нашу рідну Україну.
Майбутнє наше – це наші діти. У них у нас пісня є. Ми, Україна – це я, Україна – це ти.
Додому діти везуть багато вражень і мрію про те, що їх власна країна незабаром стане також по-справжньому європейською.